У ніч на 23 червня армія РФ атакувала Україну 52 безпілотниками та 16 ракетами різних типів. Українські сили ППО збили 339 БПЛА та 12 ракет. Зафіксовано прямі влучання у Києві та області. Наразі відомо про 6 загиблих. 31 людина постраждала. Розбір завалів триває. Чоловіка, який на Вінниччині вийшов на подвір'я, обгорнувшись російським триколором, затримала поліція. Інцидент стався в селі Юзвин Вінницького району. У медіа потрапило відео, на якому чоловік, перебуваючи на території приватного домогосподарства, демонстрував прапор країни-агресора, обгорнувшись у нього. Це помітив місцевий мешканець, котрий розкладав квіти перед початком поховальних заходів полеглого військовослужбовця. Нині особа громадянина встановлена. Він затриманий. З 29-річним правопорушником працюють поліцейські, вилучають речові докази. Правову кваліфікацію його діям нададуть згодом, повідомили в поліції. У рамках проєкту «PROфорієнтація для підлітків» хлопці та дівчата Вінницької громади більше дізнались про донорство, медицину та фармацевтику. Під час поїздки до Білої Церкви учасники познайомилися з діяльністю заводу фармацевтики. Їм провели лекцію про важливість донорства та користь плазми і показали, як виробляються ліки. У Вінниці патрульні зупинили порушника ПДР. Під час перевірки у водія виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд в медичному закладі. В його організмі виявили канабіс та наркотичні солі. Чоловіку загрожує 17 тисяч штрафу із позбавленням права керувати авто на рік. Кінолог Могилів-Подільського прикордонного загону разом із службовою собакою Харті завітали до дитячого табору, щоб поділитися своєю унікальною справою. Діти із захопленням слухали, ставили питання, а найбільше враження справив показовий виступ. Дисципліна, злагодженість і повне розуміння між прикордонним тандемом викликали справжні овації не лише в малечі, а й у дорослих. Це була не просто демонстрація, а справжній урок відповідальності і любові до тварин. Йдеться на офіційній сторінці Могилів-Подільського прикордонного загону.